Привіт, дорогі друзі, знайомі, родичі. З вами Саша, знову на зв'язку, канадський каскар. <laughs> Значить, з роботи виїжджаю восьма година, Калгарі, Альберта. Сьогодні п'ятничка, кінець робочого тижня. Замучений, замерзший, бо сьогодні був цілий день на виїздах. Працювали сьогодні на об'єктах. Хочу дещо поділитися з вами та й заодно познімати вам вечірній Калгарі та й подивитися. Виїжджаю з своєї роботи. Останній. Стараюся, працюю. Хочу поділитися своїми думками з приводу Канади. Поговорити з вами. Можу їхати без навігації, бо я вже дорогу настільки вивчив. Працюю два місяці, сьогодні отримав зарплатку. Зарплату получаю кожних дві неділі. Сказати би, що робота, якби, як це вам пояснити, ну, що робота е, добре оплачувальна. Ну, звичайно, завжди хочеться більше, скільки би ти не получав. Ну, але я, я себе обнулив, як приїхав в Канаду. Тобто я забувся, хто я, що я, які я маю, які я займав посади в Україні, скільки я заробляв. До цього, якби мені так порадили, починай з самого, самого малого, по чуть-чуть, по чуть-чуть, а далі розвинешся, вивчиш мову, привикнеш, вивчиш систему, як все працює, і буде легше. Ну, я роблю вікна, в принципі, мені подобається робота, ну, але я не маю з чим зрівняти, я ніде ще не працював в Канаді. Працював, працюю на першій роботі, і причому по телефонному дзвінку перший, хто, хто позвонив, запросив на співбесіду, і хто запропонував прям виходь працювати, то я й пішов. Після того я отримав ще три пропозиції роботи, ну я вже розповідав. Але я всім відмовив, вибачився, я якось нормальна людина, не можу так дати слово і забрати. В принципі, працюю два місяці, от ніби як сьогодні закрив. Зарплата вчасно, от що подобається, що керівник що каже, то, то виконує. Ну, є нюанси, звичайно, я працюю з турками, розмовляю на турецькій мові цілий, цілими днями, вивчив турецьку більш краще, ніж англійську. Англійську забуваю, хоча я стараюся, слухаю радіо. Я після основної своєї роботи, коли є час, там, коли я в п'ять закінчую, то я переміщуюсь ближче до, До ресторанів, кафе і працюю на доставці їжі. Е, грошей небагато, але ну, якихось п'ятдесят доларів за вечір можна підняти додатково. Це рахуйте двісті п'ятдесят в тиждень. Якщо ще на вихідний виїхати, то можна і сто підняти за день. триста п'ятдесят в тиждень – це тисяча двісті, тисячу, тисячу двісті, ну, як повезе, тисячу триста додатково в місяць можна мати до основної зарплати. Це суттєва копійка. Рахуйте так, що на сім'ю йде десь п'ятсот, шістсот доларів на харчування з фудбанком. Ми беремо фудбанк, Альберта дає нам кожних десять днів можливість отримувати безкоштовно кошик продуктів. Ми отримуємо продукти, все нормально, але все одно ж от треба щось докупляти, якісь фрукти, дитина є, якесь молочко, якісь яйця закінчуються, якась ковбаска, туди-сюди. Ну, ми с-, ми добре харчуємося, нічому собі не відказуємо. Тобто ось так. Ем, стільки хотів розповісти, мало в мене бути завтра субота, е, відрядження в Ванкувер, але злетіло не готове замовлення в Ванкувері, за яким я мав їхати, це дерев'яні двері. І перенесли на, на наступний вихідні, на наступ, на тиждень перенесли. Тому я збирався по дорозі в Ванкувер, там чотирнадцять годин часу, все-таки достатньо часу поговорити, розповісти щось цікаве. Е, скільки це ми в Канаді? Ми прилетіли шістнадцятого липня, сьогодні десь також десь середина вже жовтня. Тобто, грубо кажучи, ми три місяці в Канаді. Враження? Ну, я хотів в Канаду поїхати, я мріяв про Канаду, я готувався довго, цілий рік, я вивчав мову, збирав якусь копійчину, е, старався, хотів, загорівся. І не тільки, ну, звичайно, поштовхом стала війна, ну, не тільки через те, що от стало небезпечно, дуже недобре в Україні, і з моїм бізнесом в Україні стало гірше і гірше і гірше. Але я ще раніше з-, зачитувався Канадою, міркував про Канаду, мріяв про Канаду. Ну, якось це все відкладалося, допоки було все нормально в Україні. В Україні було, ну, як завжди, не дуже нормально, але стало просто вже кінцевою крапкою для мене особисто стало рішення, прийняти рішення поїхати в Канаду по КУЕТ, зробити візу КУЕТ. Це війна. Війна розпочалася і стало, ну, ви знаєте, як стало. Е, Три місяці в Канаді, два місяці на роботі, закриваю ніби як в цей час, на цей час відео, як ми говоримо. Що можу сказати?
Все подобається. Да, це інша країна, інший континент, інша культура, інша система всього. Треба дуже багато вчитися, треба дуже багато розбиратись всьому новому, як воно працює, і змінювати свої себе і свої підходи до деяких речей. Багато над собою працювати. Ну і, звичайно, на початок, як і будь-який ньюкамер, той, хто тільки прибув в, в Канаду, треба дуже багато працювати на гроші. Я зараз націлився на гроші. Працюю, грубо кажучи, на двох роботах, мрію про Uber таксі. Uber таксі потрібно змінити автомобіль, потрібно змінити права. У мене кла-, права Альберта клас, е, п'ятий, треба клас четвертий на Uber. Все це вирішуємо. Е, можна зробити, можна під'єднатися до Uber. Я от як губка, е, намагаюся інформацію збирати, е, зі всіх у-, усюд. Я ро-, розмовляю з людьми, розмовляю з, з куетовцями, які тут уже давно, переписуюсь, м, розмовляю з канадійцями, збираю інформацію про систему держави зі всіх усюд, бо тому що вивчити треба дуже багато всього. Роз-, коли ти розібрався, як в цьому полі копати, то ти й будеш копати і собі виростиш пшеничку чи картоплю, що ти там хочеш. У мене такий підхід. Наразі на роботі трошки з, з перебої з замовленнями, е, на вікна. Е, бачу, що вихідних ро-, дають побільше. Чи це на постійній основі, чи це зима приходить, не знаю, нічого не знаю, розпитуюся е, у хлопців, ну, нічого не можу знати, чи це надовго і як, як з цим бути. І що робити. Мрію про Uber, собі поставив ціль замінити автомобіль. У мене Nissan Frontier, е, дві тисячі дев'ятого року, а на Uber потрібно ма-, автомобіль не старше десяти років. Е, не знаю, не знаю, як буде. Поки що мрію. Так, я пропустив свій поворот, зараз попробую якось все-таки з'їхати на, на дорогу, куди, яка веде до мого будинку. Бо Uber, з чим цікавий Uber для мене? Тим, що якщо ти, наприклад, маєш вихідний, неочікувано, да, от керівник сказав, що завтра не працюємо. Ти собі сів на Uber, поїхав, і ти заробиш ті самі або ще й більше грошей, ніж на роботі. Ну, але робота потрібна, бо тому що ти напрацьовуєш години для піар, для, ем, як то кажуть, виду на жительство, яке ми хочемо отримати. А для того, щоб податися на піар, потрібно Рік праці для українців, куетовців, здати екзамен англійської, підтвердити освіту і ще там багато вимог. Тобто є над чим працювати, мусиш працювати перший рік стабільно на роботі. На роботі. Е, що ще поговоримо? Що по Канаді люди запитують? Які варіанти заробітку тут додатково є, якщо ви не знайшли роботу? Ну, деяк, дехто підпрацьовує на мувінгу, тобто це переїзди, е, грубо кажучи, грузчик, який носить коробки, е, коли люди переїжджають. Щось я кручуся, бо я хочу знайти свою роботу. Ой, свою дорогу додому. Вибачте, що так інформація йде, бо вечір і замучився. Зараз я тут розвернуся і виїду на, на, вже на свою дорогу. Вечірній Калгарі. Мені подобаються тут дороги, розв'язки, тут дуже круто. Все зроблено. Взагалі Калгарі і Альберта побув, я бачу, та й Канада, я в Ванкувері вже був. Все для автомобілів і для автомобілістів. Тут кожен дорослий повинен мати автомобіль. Звичайно, для дружини також мріємо придбати колись, коли-небудь автомобіль. Тут е, немає такого розгалуженого транспорту міського, якісь там трамваї, тролейбуси, автобуси, як ми це бачили в Польщі. Тут е, все зав'язано на автомобілі. Ну, бензин дешевий, Альберта видобуває бензин, все на бензині, бо тому що морози, мабуть. От в мене Nissan Truck чотирьохлітровий двигун на бензині. І бензин, ну, долар тридцять центів. Тобто тут ніхто ніколи не заправляє там десять-двадцять літрів. Тут всі заправляються до повного бака. Ти під'їжджаєш на заправку, повний бак робиш. І ніхто не запарюється з цим. І такого пересічної людини, канадця спитати, який в тебе розхід палива в машині, він не знає. Він, він не знає, він дивиться на гроші, що там розраховується, та й все. Ну там шістдесят-сімдесят доларів залив та й катається. Ну я так само навіть з моїм режимом їзди, робота, після роботи трошки доставка три години кататися і додому. Хоча в мене дім в самому кінці Калгарі, я далеко живу, ну, рахується, то раз в тиждень я заправляюся на шістдесят-сімдесят доларів, десь так виходить. Ну, тобто рахуйте, що навіть по максимуму сімдесят доларів в тиждень, це двісті вісімдесят доларів в місяць паливо, необмежено їздиш на чотирьохлітровому великому автомобілі, який важить під, під три тони. Тобто ось так. От зараз я вже виїжджаю на свою дорожку, то і вже буде легше мені говорити.
Такі речі. Комунальні. Комунальні, я трошки був запутався, але зараз я приблизно собі вже вивожу цифру, що десь на мій таунхаус виходить десь, ну, літом, коли немає газу, у мене газове опалення включається автоматично, ти собі виставляєш температуру в таунхаусі, ну, в приміщенні, де ти хочеш, яка була, наприклад, двадцять два, там, чи двадцять один, чи двадцять три, як собі там хто привик. І е, така температура автоматично наганяється, котел автоматично включається, я не, не знаю, де той котел, де лічильники газу, такого нічого не знаєш. Ти собі кнопочку тільки включаєш температуру, яку хочеш, щоб в тебе приміщенні було, і на електронну адресу отримуєш рахуночок. І я підключив автоматичні платежі своєї карточки е, банківської, і, і компанія-постачальник ENMAX тут в Калгарі, воно автоматично забирає кошти тобі раз в місяць е, по твоєму рахунку, скільки ти спалив газу, світла, води. Вона всім заправляється, компанія ENMAX. То виходить цифра в мене десь триста доларів на місяць. Я так розумію, в середньому, в середньому в рік, бо в теплий місяць, коли немає газу, опалення, там менше світла йде, то десь сто вісімдесят, ну я получив за перший місяць сто вісімдесят, а за другий місяць то більше получив. То я так вже вивів цифру в триста доларів в місяць. Ем, що цікаво, що е, плита, на якій готуєш їсти, електрична, мікрохвильова піч електрична, пралка, сушилка тягнуть, бойлер електричний, який гарячу водичку тобі подає, е, купатися і мити посудку. Ну і газове опалення це вмити, бо тут ще електричне опалення в людей є, я знаю. Які рахунки там, не скажу. Канада, вона інша. Но тут всі люди різні. Хто приїхав, мабуть, з багатої, ситої Європи, мав непогане життя, там роботу, то, мабуть, їм тут не приїжджають, і Канада їм погана. І я вже чую багато куетовців хаять Канаду, і вона недобра для них, і, і все погано. Я приїхав прямо з України, ну і скажу так, що Україна на років п'ятдесят так точно відстає від цієї держави. Канада – це та Україна, яка була в мріях українців. Це не збувшася Україна, скажімо так. Чому я так говорю? Тому що, ну, мені здається, скільки по історії я от трошки знаю, Канаду будували українці. Дуже багато українців їхало в свій час, тікаючи від більшовиків, від червоної зарази, потім тікаючи від чорної зарази. І Будували вони Канаду. Будували такою, яку вони мріяли побачити Україну. Тут одразу кидається в очі, що от дерева, трава, рослинність і, і природа дуже подібна до України. Я живу в Калгарі, в мене голи, гори поряд, я з правої сторони завжди бачу гори, з будинку бачу гори, гірське повітря, рахуйте, гірська водичка, яку ми п'ємо, прямо з крану чиста. Прекрасна природа. Ну але що одразу кидається в очі, природа не загажена. Ти де не підеш в парк, де не підеш в лісок чи в гори ми виїжджали. Ну де ти ногою не ступиш, в тебе немає бичка від сигарет, в тебе немає пляшки від пива, в тебе немає сміття е, е, цього будівельного, як в нас в лісопосадках. Ти не боїшся йти. Я так само вважаю, думаю, що не боїшся і водойми. Я не пробував, звичайно. В водойми йти купатися літом чи де-не-де. Ну, звичайно, багато імміграції тут, іммігрантів. І я думаю, що іммігранти де-не-де кинуть щось там, чи не попадуть в урну, не піднімуть. Ну таке, сопляки, може. Але Канада чиста. І люди відносяться до свого середовища, навколишнього середовища з повагою і чисто. І я знаю, що навіть ми от один раз жарили вже шашлики в парку, там спеціальні обладнані місця для шашликів з друзями. І не хватило там пару дровинок, не хватало. Та й е, е, друзі, з якими, які вже давно живуть тут, сказали, тако піти в ліс, а поряд лісок прям два метри. Позбирати то, що лежить, не можна. Хтось побачить, це буде штраф. Тобто тут побудовано правила життя в Канаді, система на штрафах, на великих штрафах, побудовано на законах. Прописані закони, і всі стараються відповідати цим законам. Тут нема такого, що от я синок той-то, чи я там депутат, чи я там якийсь там, блін, як це в нас, секретар селищної ради, чи міської ради, чи я там якийсь там незрозуміло хто, і я можу робити собі, що хочу. І я можу їздити, як хочу, порушувати правила, чи, чи ще щось. От що подобається одразу. Це одразу. Це природа, чистота, це закони, правила. І всі стараються жити. Не подобається одразу, що от за три місяці це іммігранти. Мається на увазі, що? Я сам іммігрант, я розумію це, я іммігрант, я зараз планую тільки здобути е, акредитацію на піар, на Permanent Residency і показати себе з найкращої сторони, як платник податків для уряду Альберти і для уряду Канади, щоб мені дали можливість тут жити, перебувати мені і моїй сім'ї.
Але приїжджає сюди імміграція не тільки з Європи. В Європі як-не-як хоч якась освіта, хоч якась культура. Приїжджають сюди дуже багато Індії, багато з Африки, з арабських країн. Не те, щоб я якось ставлю якісь марки на людей, але відчувається, е, скажімо так, не, не той рівень інтелекту, не той рівень освіти, відчувається в деяких речах. Ну, це так, це такий собі мінус, знаєте, такий пунктик. Ти собі не замічаєш, це так само, як траву. Ну, трава доступна, магазини трави є, канабісу. Хто хоче кури, хто хоче не кури, не купляє. Ну, мені все одно. Ну, почув я запах, я пройшов два метри і вже нема того запаху. Я на це не звертаю уваги. Ніхто не пропагує тут ці сигарети, не запіхає тобі прямо в машини чи в руки на покури, чи будь-які інші наркотики. Це твій вибір. Я, я вже казав, що я, я вважаю, що це дуже розумно продумано. Такий е, е, дозвіл на наркотики, на, особливо на канабіс. Це спеціально зроблено, що той, хто слабкий, той, хто здався, не хоче боротися в житті за краще місце, не хоче працювати. Будь ласка, пропивай, прокуруй все, продавай будинок, машину, втрачай своє життя, здоров'я, а далі йдеш спати та й все. І суспільство самоочищується від таких от маргіналів. Ну і що ще по Канаді? Також кидається в очі, що оплата праці вища, що праця цінується. Будь-що, хто що робить, наприклад, там шиномонтаж замінити колеса, людина працює, вона з одної машини має сто доларів. Вона заплатить податки, звичайно, все, але вона бере з клієнта сто доларів, розумієте? За перезувку машини, просто заміну колес. Будівництво, будівельні роботи також дуже високо оплачувані. За будівництво, як вони будують будинки, мабуть, поговоримо в іншій серії, бо я саме в сфері будівництва як-не-як працюю, дуже часто на об'єктах. Бачу будинки і за мільйон доларів, і за три з половиною мільйони доларів був у нас об'єкт. Ну, скажу так, що я вражений, що будують вони не дуже так прям якісно, як ми. Ну, але я бачу, які об'єкти. Я вже собі розумію, що я бачу об'єкти, які конкретно будуються фірмою на продаж. Тобто фірма купляє земельку, на ту земельку тулить три-чотири дома вузесеньких, не, не, негарних. Бо тому що продати побільше домів по мільйону доларів, а вкласти два мільйона, наприклад, купив землю і вклав на будівництво чотирьох домів два мільйони доларів, а продаєш кожний по мільйону, то ти заробляєш собі чистими два мільйони зверху, розумієте? Бізнес. І заради бізнесу вони будують ляп-тяп.
Я би не хотів, і я вже для себе вирішив, звичайно, що на майбутнє, якщо будемо купляти свій будинок, то ми не будемо купляти готовий будинок. Я постараюся все-таки попросити в банка кредит. Наскільки там років і на яку суму я буду претендувати, не знаю. Але придбати, взяти гроші, придбати землю і на тій землі, самостійно контролюючи руками різних компаній, збудувати будинок повністю під ключ. Отакий якийсь план, наче мрії. Що ще про Канаду? Ну от люди запитують, навіть не згадати. Які тут люди? Ну, люди канадці самі, їх дуже рідко зустрінеш. Може, на десяток людей двоє саме, саме таких от канадців, розумієте? І, і ті, що народилися в Канаді і живуть все життя. Вісім або діти емігрантів, або іммігранти, які при своєму житті переїхали сюди. Велика нехватка людей. Тому Альберта і Канада так запрошує з різних країн людей, особливо українців, бо Канада знає, що українці працьовиті, українці з вищою освітою. Не всі, але більшість це європейці все-таки, європейська нація, яка по духу близька канадській і англійській нації, яка засновувала Канаду, і французькій нації, яка засновувала Канаду, американській нації, яка має великий вплив на сучасну Канаду. Тобто, розумієте самі, видно, от прямо одразу видно, що нехватка робочої сили, кваліфікованої робочої сили. Навіть якщо ти, от, наприклад, я, я ж маю диплом інженера, електрика, да, там, диплом вищої освіти, і працював все життя, маю досвід в торгівлі. Но я пішов працювати на виробництво з шурупокрутом в руках, на станках, да, і якби, і мені здається, я показав себе з кращої сторони робот... власнику бізнесу, бо наче все нормально, бо я вмію вчитися. Я можу думати, вмію вчитися. І так багато українців вміють навчитися нового, вміють працювати, працьовиті, не сідають, не курять, не, не шаряться, бо, бо ми приїхали сюди не, не, не курити, не, не, не смішки грати. Ми сюди приїхали, блін, побудувати своє нове життя. І ми хочемо достойне життя, машину дві, ми хочемо свій власний будиночок, кусочок земельки. Ну ми ж українці. Ми всі однакові, мені здається, десь на підсвідомому генетичному рівні. Тобто так, якось. І, а от, наприклад, Індія, якої тут дуже багато, я бачу, що Індія або не хоче робити, або робить, но чорт знає як. От фірми, на яких я приїжджаю на об'єкти, вони хочуть зекономити. І вони Індію запрошують, Індія прям будує ці каркаси і робить це, ну, просто жахливо. Ну, за тему будівництва буде інша серія. Про інше, що згадаю, буде інша серія. Наразі вже під'їжджаю додому.
То хочу подякувати вам за час ваш. Бажаю всім успіху, бажаю всім мріяти, бажаю всім збуття ваших мрій, здоров'я і щоб все було добре і нарешті закінчилася війна в нашій державі.